Найважче це було не спати і сутками бути за рулем.
Так згадує про події Революції Гідності у Полтаві жителька Терешківської громади Ірина Бойко.
На Майдан ми вийшли завдяки моєму 9-річному онукові. Він йшов в Академію мистецтв і подивився, що там стоїть багато людей. Мама йому дала якісь гроші, і він з цими коштами розпорядився по-своєму. Пішов, накупив цукерок і печива і роздав людям, бо їм було холодно, він вирішив. Прийшов додому і говорить: мама, що вони там роблять? А мені телефонує Тетянка моя, говорить: мама, хвати сидіти, нам пора виходити.
Разом із сотнями полтавців у листопаді 2013-го жінка була на площі перед облдержадміністрацією. Із самого початку, каже, долучилася до Полтавського автомайдану.
Були на чергуваннях, в любу секунду готові до співпраці, до допомоги і до всього, що було треба. Блокпости були по всьому периметру Полтави. І так як у мене машина була на солярі, я й об'їжджала їх по тричі на день. І розвозила їжу, і підвозила людей, так і познайомилася зі своїм чоловіком, до речі. Я його просто підвезла на блокпост.
Після Революції Гідності Ірина Бойко продовжила займатися волонтерством. У червні 2014-го потрапила у полон на Луганщині, коли везла допомогу військовим. Її визволили за понад 3 місяці.
Ми туди везли для 25-ї аеромобільної, ми везли туди продукти харчування і речі, а на зворотньому шляху ми мали б забрати там, в Горлівці мали забрати жіночку після інсульту і вагітну дівчину, і четверо дівчат ми мали забрати в Красноармійське. Ну, то есть план був великий.
Нині Ірина Бойко разом із односельцями допомагає військовим у госпіталі, відправляє продукти та необхідні речі на передову, а також приймає у себе вдома переселенців.
Змінилося дуже багато. В першу чергу змінилося ставлення українців до України. Пройде ця війна, ми обов'язково переможемо, тому що наш народ, він, ну, просто, ну, він прекрасний.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.